Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні в нас виживання в Minecraft. Ось я в цій серії планую піти здобувати ресурси в шахту. Так. Так. Ну, думаю, що мені двох каєл вистачить. О, в мене тут вже тростина тут трохи підросла. Ну, зараз я тут своїми ділами тут займуся. Ось і тоді піду. Саджу тростину. Так, врожай ще збирати рано. Так, ага, можна розмножити корів. Уї! Господи, я так злякався. Ой! Блін. Ну, буває. Так. А, ну що, кому цікаво, це моя не перша гибель. У них було дві. Я просто вам їх не показував кадр. Вона. Ось. У мене це вже не перший раз. Вона ниряє. І я не планую закінчувати виживання, коли помираю. Бо в мене вже було декілька смертей. Скільки. Так, броня є, а алмазники ось там от. Так, що два кайла є, щити є. А ось мотига. Залізо. А в коментарях напишіть, з якої ви країни. Мені буде цікаво почитати.
І ти, хто буде з України, я буду лайкати. Так, ось все. Невеличке ЧП було. Ну так, якщо ви пам'ятаєте. Якщо пам'ятаєте, я казав, що я не буду тут помирати, але коли я записав перше ж відео, потім я зараз за кадром точно один раз загинув. І спочатку я думав, що ну, в мене вже було, ну, досить багато, але вони були закапані. Це просто так. Це ви могли помітити по моєму рівню. Бо спочатку він в мене був такий, а от на наступній серії він став менший. Ось тому я не бачу сенсу це доїти, бо рано чи пізно хтось це відро води. Відро води я загубив. Ось в чому тут проблема, що я падаю, там щось відноситься цієї течією. Ну, добре. Крафт. Так, у мене ось це моя скринь. Тут в мене є ножиці. Ще сюди я огниво принесу. Так. Так, це це кресло. Хто не знав, вогонь можна ось так от, так от його підпалю, то можна так от нажати ліву кнопку миші і все. Так, там ще 3 заліза треба. Так, і ось відро. Факела є. І кресло. Дійсно, дійсно дуже сильно злякався, коли. А взагалі я цього можу избіжати, якщо просто нормально. А не спускаюся я завжди ось так.
Ну, ось я йду знову в цю шахту. Залишилося тільки спуститися. Спускаємось. А ще я там десь чув, що краща висота для здобування залізу це 16. Ну, ось зараз я і це і провірю. Раніше я все це здобував і тепер проверю цей лайфхак. Ось, ну там просто були всі, там, ну, казали, на якій висоті краще здобувати кожну руду. Ось, ну і залізо там вроде би ось така. Зараз буду. Хоча мені на нульовій нормально так тоді пощастило. О, а ось і перше залізо. І так. Ну. Булижник, навіщо мені цей булижник? Мені здається, те, що в ігроків є два типи блоків, яких у них найбільше. Це або кругляк, або глибокий сланець. Одне з двох. І на це я там не кажу про тих, хто там буде якийсь постройка. В тих так, вони ж там територію рівняють, можливо, в тих і земля. О, ще залізо. А якщо ви просто ось виживаєте, так як я, то у вас то 100% або кругляк, або кругляковий глибинний сланець. Найпопулярніший блок в скрині.
І ще залізо. А робочий лайфхак. Це тепер я тільки тут буде залізо. А я тут дуже багато андезиту, діориту, граніту. Ну, зрозуміло, ось. А ще, якщо їх підполірувати, вони доволі красиві. Я там в одному світі навіть спеціально здобував, щоб задекоризувати свою. Ніч. Ну добре, хай буде. Мідь, вона, ну, тільки для будівельників корисна. Бо, ну, блок прикольний. А, ну і тут я буду копатися, поки я не... Або в мене не закінчиться факла, або не зламається кайло. Так. Та чого мідь? Мені б вугілля для факелів. Я подумав, що вже спавнери знайшов. А то всього лиш. Так. Ну там просто при низькому рівні освітлювання воно схоже на кругляк. А кругляк під землею використовується тільки в спавнерах. Цікаво, а під моєю базою є діпдар? Так, я ж був під своєю базою. Ну, пам'ятаєте ось ту печеру велетенську? Так, вона була якраз на координатах Діпдар. Щось ось ці 22 заліза були і все, що ли? Щось мені не вірить.
Там вугілля. Не видно тут нічого. О, вугілля є. Ні, так, це не варіант. Добувати. Піднімаємося де. А, ось воно. А. Так, ось так. Все, копаємося далі. Копаємо, копаємо. А от і вода. Ну що, ми тут багато стараємо. Так, питання. Де ж це легше зробити, коли в тебе шлем на підводне дихання. Ти вижив. Продовжуй. Так, я зрозумів, що тут. Так, господи. Де мало я факелів. Мало. О, лазурит. От правда, навіщо? Нехай буде так. Так, знову за лазуритом. А, ні, лазурит є. Там я, по-моєму, бачив залізо. Ні, заліза тут нема.
Господи, давай же швидше, швидше. О. Так. Так, ось трохи я загроївся тут. Ага, ну тепер мені все. Так. Господи, це печальні звуки. Так. Що тут буде ще щось корисне чи ні? Оці 22 заліза, мабуть, і все. А, в мене немає лопати. Блин, ну поламала. Я. Золото! Ну, тут доволі рідкий матеріал, тому круто. Ей, згадав про цей лайфхак. Фак. Цікаво, скільки вже років цьому лайфхаку з факом. Мабуть, стільки ж. Мені те, що він зараз зародився, мабуть, тоді, коли придумали гравій з факелом.
Я так. Бо мені здається, що ну, коли ігроки дізналися ось про цю механіку, то одразу ж і придумали цей лайфхак. А це було тоді, коли додали або факел, або гра. Все. У мене закінчилися факела, ну, хоча в мене там і кайло поламалося. Залізне. Ну, не дарма я сходив, здобув 22 заліза, а потратив лише 4. Ой. Так, залишається лише піднятися до 100-ї висоти. А з 100-ї висоти вже піднятися по драбині. Ну, і потім ще за тваринками доглянути. Так. А там ще коли читав отзиви про Амфіш, ось, то там казав, що вона дуже требовательна. Так от, я пограв і ось чому можу сказати. Так, вона дуже требовательна, але вона требує нервів. Ще й розробники за неї 600 гривень. Не внагліли. Хоча це ще добре, що хоч бонусний рівень, ну, тут там просто потрібно зібрати хліби та зірки. А то буває таке, що, ну, нерідко бонусний рівень, що щоб да, ну, в нього просто хоча б його розблокувати потрібно. Там, він Що в Wish немає реклами. Там просто можна було зробити рекламу там по типу. Там подивися рекламу, і ти зможеш відгородитися з цього моменту. Чи там і це можна буде 10 разів на одному рівні робити. Ну, так, я прийшов. Тепер, мабуть, я почну з того, що беру врожай. Ну, розмножу корів тоді і кур. На, кушайте. Давайте робіть мені мел. О, 9, 11 яїць. Ну, ці кури тут їх не. Так, беремо 7. Чим? Давайте корову робіть. Мабуть, я ось цей забув, що цю корів. Так, а в мене є ще пшениця, чи я вже все скормив? Так, це, мабуть, не варіант, мені потрібні більші поля. Так, ресурси. А, ні, щось так є. Тоді мені на овечок хватить. Хоча це останнє. Так, ну тоді я, мабуть, йду ось. Так. І де тут корова яка? О. Так, свині. Що, овечок в мене. Так. Треба за ножицями сходити. Ну і заодно залізо переплав. Тут навіть щось плавиться. Ножиці. Так.
Скільки буде вовн цей раз? Давай. Тричі. Три ги. Так, ну вроде би все. Так, всіх підстриг. Тепер настав час їх розмножити. Давай розмножуємо, розмножуємо. О. Так, ну вроде би. Так, якось хто їх якось там. Чого в мене їх так багато? Так, тварин я розвів. А, ще килим я хотів зробити. 28 вовни. 42 килима цього мені вистачити. Повністю, да, доробити перший поверх, а ще залишається. Ну і про чердак треба. А, тут кнопка. Закінчився. Мені ще й тут робити треба. Смотрова площадка. Так, ну. Так, ну інвентар я, мабуть, розсортирую піч. Та якось в мене тільки одна піч. Так, ну все. Це відео підійшло до кінця. Якщо вам воно сподобалося, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був Руслан. Всім до побачення!